Хлопці, опять когось тянули. Ми запізнилися, дивіться, плот спасательний стоїть. Спасательний плот. Когось витягували. От тут рибаки витягували, витягували, ми поздно приїхали, вже витягнули. Опять, хлопці, я вас просив, не виходьте на лід. Дивіться, бачите, плот спасательний. Остався тільки. Людину спасли, а плот остався. Дивіться. Уже майна кругом, на льот не виходьте, заборонено. Що?
А де ти мені перчатки?
Перчатки в кульке в чорному машині. Хлопці, дивіться. Приїхали спеціально вам показати, як людину спасали, а її вже спасли. Дивіться, яка майна тут, а вони сидять. Дивіться, а це все вода, хлопці. А це вода все. Це княжий затон. Ось тут сидять рибаки на княжому затоні. А там уже людину спасли. Дивіться, княжий затон. Пінгвіни сидять. А ці тут сидять. Хлопці, на виході. Я б сюди не йшов би. Бо дивіться, що тут який льот. Не виходьте на льот, заборонено. Я вам не пропагандую, щоб ви виходили. Це білу ловить, може, судака, а це у нас судачики стоять. Ну як вони туди зайшли? Це інтересно. Бо там спасательний плот, хлопці. Дивіться, спасали людину, остався плот. Спасательний оцій надувний. Його розламало. Інтересно, да, що тут происходило? О, щось тяне. А ні, то балансір. Да, хлопці, отакі справи. Тут, кстати, місто непогане. Оце. Це заїжджати від Славутича, від Заречної. Такий корабль стоїть. Стасик, дивись, плот спасательний, когось спасали. Когось спасали, спасали. І він розклався, цей плот, на куски.
Не твое. Я по этой трубе буду искать. Не, не надо меня писать.
Майна на майні, майна на майні, майна на майні. Майна на майні. Ну тут буде все зайнято, хлопці. Тут плотва зараз піде. Будуть фідерісти стати, ми приїдемо знімати, підписуйтесь на канал. Український флаг наш, Україна наша, рідна мати, Лавра, Батьківщина, Видубицький монастир. Давайте щось, хлопці, витягуйте. Судачатники. Тут, кстати, хлопці, на джиг можна ловити щуку, судак тут підходить. На джиг приїжджаєте, що з тої сторони на пляжі, там лебеді завжди були. Княжий затон, от Рівермол. Рівермол. І залів, тут це роб якийсь був колись. Ну що вони? А он щось витягнув вроді. Отой, що сидить далі. Ото біля зеленого, біля зеленого стоїть, а той сидить. Щось там витягує. Так, хлопці, підписуйтесь, дивіться наше відео. На льот не виходьте. Зараз підемо туди на комуніст, називається так. І подивимося там.
Мне не надо.
Скали під руководством. Кораблик. Піратський.
Клас.
Еще.
Ну давай ще.
Все, хлопці, всім до побачення. А, Стасік щось може скаже. Стасік, що скажеш?
Привіт, друзі! Вчора вечірочком вискакували більш-менш нормально.
Виставили контент, дивіться, судаки.
Дивіться судаків.
Сьогодні ви виставили.
Класно. Сьогодні не ризикнемо, хлопці. Чекаємо велику воду. Чекаємо велику воду. Всім привіт, підписуйтесь. Ждемо, чекаємо, рибачимо разом.
О, хлопці, все. На комуністі вже можна на фідер ловити. Комуніст між ЖД мостом і Южним. Тут уже все. Вон лебеді, кстати, плавають, дивіться. Зараз їх приблизимо. Вже можна на фідер виходити. На джиг. Через 10 днів плюс 8. Ні, це чайки, хлопці. Я думав, лебеді. Це чайки. Дві чаєчки. Чайки як роблять? А ми зараз покажемо вам, хлопці, як тут сидять, судака ловлять. Приїхали подивитися, який льот. Хлопці, льда вже нема на середині. Не виходьте на льот, не забувайте, льот дуже небезпечний. До вимостки я пройдусь, далі не піду. Тут уже прогалини.
Стоять. Ну тут вроді більш-менш лід. Крига крепка, но я вам не рекомендую виходити. Там в заливі сидить рибачок. І тут. Що, хтось може щось витягне? Бачите, майна. Кругом майна, майна, майна. Діти на льот не виходять. Стоять на березі. І ви не виходьте. Всі стоять, поки тишина. Ну буде кльов, проход може. Ну я б туди не пішов. Дуже небезпечно. Ну, залівчики ще поки сидять в цьому. Рибака тут окуня немерено. Літом тут на джиг, жерех, тут все є. Тут прохідне місце таке непогане. Зарічна, метро Славутич, хлопці. Підписуйтесь на канал, буде багато контенту, скоро будемо їздити рибу ловити. Так, діти на березі, рибаки ловлять. Все, хлопці, підписуйтесь. Так, хлопці, ще приїхали тут вам показати контент, місто якесь. Ну, льот тут вроді поганий, але тут можна до вимазки пробігтись. Ми знаєте, як будемо знімати? Ми заліземо на цю вимазку. Кстати, можна сюди приїжджати, ловити на удочку. Роздівся, зайшов, карасик тут заходить. Хлопці, дивіться. Оп. Оп. Це Зарічна, хлопці. Зарічна. Дивіться. Тут такий перешийок. Ага, гуляйся на березі. Діти на березі завжди повинні. Вон хлопці вже додому йдуть. Це таке що? Це комуніст називається, да? Так казали. Дивіться, які кораблі. Це сауни. Кстати, кому сауна треба, тут на кораблях кругом сауни.
Це метро Славутич, Зарічна вулиця, хлопці. Лівий берег. Тик. Ну що, хлопці, витягуйте окунька. Витягуйте. Ну тут окунь є, тут риба є, хлопці. Тут риба є, таки треба ловити. Льда вже нема. Льда вже нема. Бачите, які старі кораблі стоять. Тик. Тик-тирі-тирі-тирі. Ти-тирі-тирі-тирі. Ніхто поки не тяне. Всі чекають. Всі на березі чекають. На кригу не виходять, бо дуже дивляться за дітьми. За дітьми треба дивитися. Хлопці, акуратненько виходить. Льду вже кінець пішов. Зараз підемо ще на ту сторону залівчик цей просвітим. Тут, кстати, залітає карась на нерест, от всю трубу. І заходить туди. Там карась теж є. І хороший. Хто тут рядом живе, знає. Тут рибаків багато. Тут рибаків багато. Тут труба, сіток нема. І вона заходить сюди риба. О, рибак ще сидить, хлопці. Дивіться, я теж, кстати, глибини тут хороші. Тут навіть до 5 метрів. Отут до 5, а там далі в тому перешийку десятка вся. Вся десятка. Вся десятка. Підписуйтесь на канал, хлопці. Приїжджайте, ловіть. Ми вам будемо контент постійний кожен день, через день. То рибалка, то магазин рибацький. Підписуйтесь, будь ласка. Пишіть коментарі, що показувати, що знімати, як знімати. Все на зв'язку давайте. Заїхали на Рів'єру прогулятися. Рибачок сидить. Окуньки ловить. Подивимося, да? Льот вроді нормальний. Такий дебелий. Окушки, плиточки. Так, малий гуляє. Все добре. Дивимося. На льот не пускаємо, не виходимо. Забороняємо. Плиточка. Аху, тик-тик-тик. Маленька. Ну що, клює трошки? Покльовує? Покльовує?
Мелочок.
Ага. Хорошо. Лед более-менее, да? Толстый.
А?
Толстый лід. Лед толстый.
Толстый.
Сантиметрів 10. Ну, хороша плиточка. Дивіться. Чого собі? На мормишку з мотилем, да? Чи на безмотилочку?
Что, снимаете для истории?
Да. Попадете в историю. Будут вас вспоминать, что вы ловили рыбу и наловили много рыбы. Такие плиточки красивые. На безмотилочку, да? Чи с мотылем?
Что-что?
С мотылем?
Ну да.
С мотылем. Глубина 3, да? 3 метри.
Нет, здесь где-то метра два.
2. Менше стало, бо води ж упала ж вода на цих.
Да.
А ви туди ходили, туди от на вихід?
Нет, там мужик сидел, говорит, ничего нет.
Да? Нема.
Да.
Ну. Я тут теж ловив в тому году, позатом. Слабенько. Слабенько, бо риба ходить, вона може в Дніпро вийти, тут же виход є.
Ну, то ж,
Може туди піти в залів.
але ж то така справа. Вона може і ходити, а клювати не буде.
Ага. На Дніпро не ходили? На русло. Ну, супер, хоч клює. Це саме головне. Підкормочку не кидаєте?
Ні, я так вийшов сьогодні перший раз на льот, щоб так воздухом подишати.
Угу. Перший раз. Ага. Правильно, щоб хоч було воспоминання, що ви ловили і вас ловили.
Но кошка буде щастлива.
О, котам добре. Все, вам спасибі, дякуємо вам.
Будьте здорові.
Щасливо. Не луски, не хвоста. Отам от на виході хорошо. Но сьогодні, каже, не ловиться. Такий залівчик. Це метро Славутич. Красота. Бачите, як вода впала. Оці штуки ці всі під водою повинні бути. А вони на цьому. Хлопці, не виходьте на льот, я вам не пропагандую, забороняю. О. Підписуйтесь на канал. Будемо рибу ловити.